Силові сутички в Старому селі Рокитнівського району поліція кваліфікувала як хуліганство і за цією статтею взяла під варту одного з підозрюваних. Триває розслідування конфлікту на півночі області між жителями двох районів. Нагадаємо, озброєні молодики приїхали у Старе село помститися за давні образи. Увірвалися в приватний будинок, лунали постріли, щонайменше двоє людей постраждало, вони в лікарні. Чи понесе хтось відповідальність, має вирішити суд.
Райони півночі області лихоманить від систематичних розбірок, конфліктів, протистоянь. У більшості з них яблуко роздору – бурштин. Десять днів тому у Старому селі на Рокитнівщині теж чулися постріли. Поліція кваліфікувала цю історію як хуліганство на побутовому ґрунті.
Версія на сьогоднішній день одна. Це конфлікт, який виник на ґрунті особистих неприязних відносин протягом деякого часу між двома категоріями людей. З одного боку Старе село, з другого боку люди з Березнівського району. Близько п'ятої ранку група громадян прибула в Старе село до одного з господарств, де вчинили конфлікт, під час якого демонстрували предмет, схожий на вибуховий пристрій. В подальшому цей конфлікт переріс в стрілянину по даних громадянах. Версія щодо бурштину не знаходить свого підтвердження.
Двох травмованих хлопців в результаті сутичку відвезли в реанімацію Рокитнівської районної лікарні. Вони теж підтвердили, їх побили через побутові моменти, тим паче розбірки подібні вже тут не вперше.
На розборки, так називаємо, приїхали вже гості з сусіднього Березнівського району. На даний час, значить, один з самих головних фігурантів, який на даний, який прийма, який був перед тим скоїв розбійний напад з проникненням в житло в грудні місяці дві тисячі шістнадцятого року, значить, і йому була обрана міра запобіжного заходу Рокитнівським судом особисте зобов'язання. Він, порушуючи це особисте зобов'язання, знову став на злочинний шлях.
Правоохоронці знайшли підозрюваного у цій кримінальній історії. Це двадцятип'ятирічний житель Старого села. Він, за версією слідства, підговорив жителів Березнівського району приїхати і напасти на чоловіка за давні образи.
Рівненським міським судом йому обрано міру запобіжного заходу арешт. Відносно інших фігурантів вирішується питання про обрання їм міри запобіжної заходу і оголошення підозр.
За вчинення хуліганства із застосуванням вогнепальної зброї йому загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до семи років.